Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Сьогодні будемо говорити про аромати найдешевші в моїй колекції. Це дійсно дуже, дуже дешеві аромати, не побоюсь того слова. Вони вже зі мною досить давно. Я періодично до них повертаюсь, тому що ну, вони пробуджують в мені якісь такі дуже хороші позитивні емоції. І е, зараз розповім, чому варто з ними познайомитись. Почну я з аромату, який, е, слухайте, зі мною вже досить давно. Почалося це з маленького пробничка, але потім я періодично купляла цей аромат, тому що ну, так, так він мені сподобався, що не змогла його м- обходити стороною. І тут я говорю про аромат Salvador Dali Dalilight. Аромат, який заполонив моє серце одразу з першого нюху, коли я мала пробничок. Аромат дуже, дуже доступний, і мене це навіть дивує, тому що, взагалі, маючи цей аромат, ось цей флакон, він настільки мені сподобався. Звичайно, тут замикання досить таке простацьке, пластикове, але сам флакон дуже гарно, такий як криштал. І тому на полиці з парфумом він дуже гарно так просто презентується. Мені це дуже подобається. Сам аромат чудовий. Взагалі я дуже люблю художника Сальвадора Далі, тому це мій улюблений художник. І тому ну, я повинна мати хоч один аромат, слухайте, з його іменем і прізвищем. І це, власне, якщо вибирати аромати зі всіх ароматів, то це, власне, ось цей найулюбленіший. І чому він мені так подобається? По-перше, цей аромат створили два прекрасні парфумери. Перший з яких це Майкл Ельмірак, а е, наступний це Сідоні Монсьєр. І, е, власне, Сідоні Монсьєр створила дуже багато відомих ароматів. Це, наприклад, були By Kilian, Phantom чи Heaven, але також один з найпопулярніших ароматів Zadig and Voltaire This Is Her, який ми всі так дуже любимо, тому що в більшості він жінкам, дівчатам дуже подобається. І тому, коли я пробувала цей аромат, я мала якісь такі очікування трошки більші, тобто, що цей аромат буде такий особливіший, якщо створений такими парфумерами. І це дійсно так. Аромат моментами навіть мені пізніше, коли м, трошки робиться делікатніше, він мені, знаєте, схожий на якусь нішу, тому що він має в собі якусь таку особливість. Спочатку ми маємо такий вибух цитрусів, досить-досить відчутний. Але пізніше мені дуже подобається, як там звучить лілія. Також ми маємо персик, жасмин, ми маємо мускус, маємо також кедр і бурштин. Тільки найбільше я там відчуваю, власне, жасмин і лілію, і на початку ці цитруси. Персик там досить-досить делікатно мені фруктові нотки відчуваються, але цей жасмин з лілією, він настільки гарно звучить, що цей аромат мені абсолютно універсальний на цілий рік. Я його вживаю чи в літній сезон, чи, наприклад, в зимовий, щоб більше якось такі позитивніші емоції були. Тому що він дійсно дає якесь таке позитив, позитив, якийсь такий, ну, приє-, просто дуже приємний аромат. І, перш за все, жіночний, вишуканий, і, е, мені здається, кожній сподобається і дуже прекрасно зроблений. Я от, ну, як його нюхаю, мені він не схожий ні на що, можливо, навіть трошечки. Трошечки він мені змахує на, на аромат нішевий Atkinson's The Nuptial Bouquet, який я дуже люблю, тільки там, звичайно, конвалії водянисті. А тут ми маємо таку е, водянисту лілію і жасмин. І тому цей аромат, е, якість його дуже хороша. Звичайно, про стійкість тут так три-чотири години його відчуваю. Хоча я його вчора ввечері нанесла, тому що мене, я його купила, якийсь час не купляла, тепер знову купила, тому що скучилась за ним. Нанесла вчора ввечері і сьогодні зранку навіть делікатно відчувала. Тому це, напевно, все залежить, як він звучить, але аромат, е, безсумнівно прекрасний і варто з ним познайомитися, особливо за ту ціну, яку він продається. Ціна просто смішна, а аромат якісний, прекрасний і дійсно створений дуже-дуже гарно. Наступний аромат, слухайте, це єдиний аромат в моїй цілій немаленькій колекції, який є з мас-маркету. Уявіть собі. <laughs> Я його дуже люблю і вже декілька разів купляла, тому що я вважаю, що він просто чудовий. Реально, і тут я говорю про аромат Mexx Forever Classic Never Boring. У мене така п'ятнадцять мілілітрів флакончик маленький, який завжди десь там в моєму арсеналі знаходиться. Е, аромат надзвичайно, надзвичайно позитивний. Я просто, е, я його <laughs> обожнюю, я вам чесно скажу. Це туалетна вода, яка просто в три години і її вже немає. Дві-три години. Е, але в мене з цим ароматом пов'язані такі чудові емоції. Е, слухайте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я з маленькою дитиною, з моїм синочком, який тоді мав ще не цілих два роки, ми сімейно виїжджали до Греції. І е, мами мене зрозуміють, коли з маленькою дитиною досить важко, тому що е, він почав тільки ходити. За ним треба було ходити крок в крок. І е, ну, це було важко. Це взагалі в мене малий просто такий також, що секунди не побавився, треба було весь час просто з ним. Ну. І я тоді навіть дуже любила парфуми, але через те, що такий період досить важкуватий, жінка весь час замучена, мамусі, ну, зрозуміють, напевно. Мені хотілося, от ми їхали якраз на цей відпочинок, мені хотілося щось дуже простого, абсолютно, щоб, знаєте, просто приємно, гарно. Я взяла, пам'ятаю, зайшла, взяла цей аромат.
І ми поїхали там на цей острів Корфу до Греції. Дорога була дуже важка, просто кошмар. Вже з першого, з першого моменту, як ми тільки приземлилися, не могли зарезервувати машину, не могли доїхати до будинку, який я зарезервувала. Ми їздили якимись полями. Діти похворіли, тому що ми родинно виїжджали. Малий мій хворий, всі з температурою, всі злі, голодні. Будинок ми не можемо знайти, це був кошмар. Це був просто кошмар. Слухайте, я пам'ятаю цей кошмар. Діти плачуть, просто, розумієте, просто якийсь кошмар. І на мені був оцей аромат, тому що я його нанесла якось, як вийшла з літаку. І в мене були такі позитивні емоції, була така щаслива, просто попри це все ж, цей, розумієте, ем, цей весь складний, складний шлях до цього відпочинку. Я пам'ятаю, просто мені так пахнув цей аромат. І мені так було класно, може через те, що я просто десь виїхала просто. Можливо, якось так. Е, і я пам'ятаю, ми вже приїхали до того будинку, виходимо, це просто, ну, райський куточок, всюди прекрасні квіти, оливкові поля, краєвид на море. І я от вийшла, і от цей бриз морського повітря, і ось цей аромат. Мені ось ці емоції запам'ятались. Я мала один аромат, ми були десять днів, і я його весь час використовувала. І це щось неймовірне. Аромат е, настільки мені запам'ятався, цей, цей, цей прекрасний відпочинок, що я просто е, купляю для спогадів, але взагалі сам аромат дуже чудовий. Слухайте, я так розговорилась про якусь історію. Ем, але просто ем, хочу вам показати, що цей аромат дає якісь такі позитивні емоції. Навіть коли все погано, <laughs> все валиться, ви посміхаєтеся, бо все чудово. Принаймні в мене так було, але, можливо, у вас також може бути, коли ви спробуєте цей чудовний, він дуже світлий аромат, в ньому дуже багато фруктів, персик, груша, смородина. Е, також ми маємо тут е, лист фіалки чи лотос, е, мускус, праліне, сандал. Я там не відчуваю праліне, але відчуваю сандали, відчуваю фрукти і делікатно, делікатно цей, можливо, лист фіалки. Дуже позитивний, дуже класний, за копійки. Я завжди десь там кажу, маю ці п'ятнадцять мілілітрів, кину в сумочку. І е, особливо в літній період, тому що це такий літній аромат, літній, весняний аромат. Дуже прекрасний. Просто, ну, нюхаю мені ось ці моменти, тому я дуже люблю, коли, е, коли, знаєте, от як говорять, е, що не має значення, в яку ціну аромат, має значення, які він вас пробуджує емоції. У мене особисто цей аромат пробуджує дуже глибокі, позитивні, класні емоції, я дуже люблю до нього повертатись, але варто його спробувати, тому що аромат також мені такий, знаєте, не простацький. Не простацький, от з мас-маркету нараз такі різні аромати. Він має в собі от таку красу. Таку красу, позитив, гармонію, і тому я його так люблю. І останній аромат, який мені дуже сподобався, досить недавно я з ним, з ним познайомилась.
І одразу ж купила тридцять мілілітрів, тому що його нюхнула в цьому магазинчику парфумерному, і просто мені дуже сподобався. І тут я говорю про Cacharel I'm Delicious. Аромат, безсумнівно, прекрасний на, от, власне, таку осінню зимову пору року. Дуже доступний, тому що його ціна за тридцять мілілітрів плюс-мінус тисячу сто з копійками гривень коштує. Тому це дуже хороша пропозиція. І також я вважаю, що це найпрекрасніший дешевий аромат е, шоколадний зі всіх, які я пробувала. Тобто з люксу, е, я вважаю, що це найкращий. Я взагалі не дуже люблю такі шоколадні аромати. Але ось цей він чудовий, тому я його одразу купила. І тут шоколад не такий типово, от як шоколадка. Розумієте, ви берете от шоколадку і хочете з'їсти. Він тут такий припудрений, з какао, цей шоколад такий гіркуватий в поєднанню з, власне, з горіхами, також з кардамоном. Також ми маємо тут жасмин, який пізніше нам виходить з цвітом апельсину. Аромат дуже гурманський, але такий одночасно теплий, зігріваючий, за рахунок, от, власне, також тут ми маємо сандал. Дуже приємний, дуже просто я була вражена, напевно, тим, бо також цей аромат створювали два прекрасні парфумери, один з яких це Алексіс Грюжен і також Хонорін Блан. Я дуже перепрошую, я читаю їх прізвища, тому що вони французькі, а я французький, ну, я, я не в стані запам'ятати всіх французьких парфумерів, тому мушу прочитати. Аромати дійсно створений, особливо Honorine Blanc, вона створювала також прекрасні аромати, дуже багато відомих ароматів. Між іншим, наприклад, Black Opium від Yves Saint Laurent. Тому цей аромат дійсно створений якісно і прекрасно. Його стійкість найдовша зі всіх з цих з цілої трійки ароматів, що я вам показала. Він з чотири-п'ять годин, я його відчуваю на шкірі, потім так вже так делікатненько, тому це дуже хороша якість, як на таку ціну аромату. І так, як сказала, він дуже зігріваючий, дуже теплий, ідеальний на осінньо-зимовий період. Тому я в нього тепер закохалась і весь час так в запої трошки з ним, тому що мені цей аромат, ну... У, тому ось е, такий аромат е, також можна спробувати, тому що ціна дуже хороша, е, якість хороша цього аромату, і е, він е, звучить вишукано і набагато дорожче, е, ніж взагалі коштує. Взагалі ці три аромати, вони звучать дорожче, ніж коштують. Це безумовно, я просто е, вражена е, Якістю цих ароматів. Особливо ем, Salvador Dali і Cacharel це, це, напевно, аромати, які варті, щоб, щоб їх спробувати принаймні. Це, звичайно, це туалетна вода, це є мас-маркет, але він також дуже хороший, приємний на літній якийсь відпочинок, на літній період також це дуже хороша пропозиція. Також буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми ароматами, дуже доступними в ціні, які будуть дуже гарно звучати, набагато дорожче, ніж вони коштують. Це буде класно, якщо можна буде також собі подивитись такі пропозиції. А на сьогодні я вам щиро дякую і до зустрічі.